Ну, равні ж, я вже ж опора є у мене ось.
У протезі, який зробили у Німеччині, Людмила Коваль може ходити без милиць, але недовго. Після поранення нога деформувалась, щоб її відновити, треба реабілітація. Зараз всю роботу по господарству виконує її син Данило.
Він дрова рубає, заносить, котел розпалює, допомагає ось. Що ще там попрошу, то принесе.
Поранення Людмила отримала у Новоселівці під час активних бойових дій. 16 березня 2022 року з мамою вирішила забрати з-під обстрілів свою корову. Осколок пошкодив жінці ногу, хата в Новоселівці згоріла. Вже після деокупації Данило вирішив сам заробляти гроші мамі на протез. На велосипеді возив на продаж молоко з Вознесенського до Чернігова. Це 12 кілометрів в один бік.
Треба ж збирати гроші мамі на лікування.
Після виходу в ефір сюжету про Данила сім'ї взялися допомагати волонтерські організації.
Знайшлася Аня, це Ukraine Future організація, і вона почала мені допомагати. Бо якби не вона, так я не знаю, що би я приїхала.
У жовтні 22-го року Людмила та Данило виїхали до Німеччини, аби розпочати лікування.
Ці лікарі німецькі, вони були в шоці, що я вижила після такого всього, бо кажуть, дуже забруднена зброя. От, і вони кажуть, там остався осколок, то вони побоялися, бо там, може бути, бо там і гангрена була, і сепсис був. Вони кажуть, ми боїмося розворушити ці, каже, бактерії.
Німецькі медики розробили спеціальний протез для Людмили. Цьогоріч восени родина повернулась додому. З першого разу вдягнути протез Людмилі не вдається. Виправити це має реабілітація.
Виходити на вулицю, от коли голольод, от представте, що там дві косточки ті осталися. І та я ж боюсь десь упасти, щоб не доламати їх.
Зараз Людмила отримала третю групу інвалідності. Жінка не знає, чи зможе працювати і коли, бо щодня травма дає про себе знати. Данило поки що не возить молоко на продаж, бо корова має скоро отелитися.
Калинка. Дивно.
Хлопець щодня допомагає бабусі у догляді за твариною. На літо Данило планує знайти додатковий підробіток.
Мені друг сказав, що є, можеш на літо зі мною піти на роботу. Там робота хороша.
Даня каже, працювати звик, і головне зараз для нього – повернутися у свій дім у Новоселівці.
Щоб був будинок, щоб уся була сім'я в зборі вдома, все було добре, не було війни, як раніше жили.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.